Вітаю вас! І сьогодні я на декілька хвилин вийшла в прямий ефір. І сьогодні я підслухала <laughs> один аспект людської природи, можна навіть так сказати. І ви знаєте, от, щоб побачити зріз а, суспільства, певного прошарку чи з певного питання, просто потрібно вийти туди, де є цільова аудиторія певна, і послухати, про що говорять люди. <laughs> І от сьогодні я почула про те, що а, я б не цікавилась психологією, якби в мене не було проблем. А, говорила людина. І це <laughs> являється такою, знаєте, дуже великим знаком, знаком оклику про те, куди потрібно дивитися і навіщо я організовую подібні простори, як от зараз у нас цей освітній простір трансформаційний, духовно-психологічний, що проблеми трапляються, вони в принципі завжди трапляються, і це є розвиток, це динаміка життя. Але наскільки людина з ними справляється, наскільки вона щаслива, і тут же ж не тільки про одну людину, а про тих, хто з нами стикається. Саме тому я прибираю з свого життя свідомо а, тих, хто хворіє, тих, хто, ну, там, якісь негативні переконання і так далі. Це не тому, що, знаєте, от, коли наповнюєш чимось ємність, дуже важливо не тільки наповнювати, але й дивитися, щоб знизу не протікало. <laughs> Саме тому люди іноді страждають, тому що вони не прибирають чинник, який призводить до страждань. І те, що люди задумуються про якісь аспекти життя, окрім того, що поїсти, сходити в туалет там і розмножуватися, це вже дуже добре. Значить, вони хочуть вирішувати а, <laughs> а, щось, а не миритися з цим. А, значить, людям хочеться жити. Це теж дуже добре, тому що коли людина не вирішує своїх проблем, це або підсідає на якісь негативні звички, це значить, десь несвідомо організм чи душа приймає рішення йти з цього світу повільно, повільно, якщо не вистачає усвідомленості, то ці негативні звички вони ведуть. Але це не показник, у кожного по-різному, в когось, наприклад, негативні звички якісь, це спосіб заземлення, це спосіб знайти контакт з фізичною реальністю, з цим буттям, в якому ми є, і іншого шляху людина не знає. І, знаєте, я сьогодні так посміхнулася з того, що почула, що <clears throat> дійсно, коли приходять великі проблеми, тоді людина починає дивитися, мабуть, дійсно, чимось потрібно зайнятися. Коли до цього є час добровільно обрати тему розвитку, саморозвитку, духовного розвитку. Насправді духовність, вона і духовні аспекти життя, вони непомітні, або не тільки духовні, але і нематеріальні, енергетичні. Я колись проводила спільний ефір, і там було дуже питань, не дуже коректних, навіть в такій площині, що, типу, що за фігня, там, про родову систему, як ми говоримо, яка там енергія може бути і так далі. Ми живемо всі на енергії, ми приходимо в сім'ю, і є відносини, і це називається <clears throat> такими поняттями. А тому, якщо чогось не розумієш, не потрібно це критикувати чи відторгати. Я знаю, про що я говорю, тому що двадцять два роки це добре, що я була дотична до цього всього і хоча б спостерігала десь щось, ну а десь з точки зору логіки, там, офіційних якихось підходів була дотична. Але е, мій скептик, мій внутрішній, я, я називаю це все-таки, знаєте, <laughs> мою частину душі, яка скептично відноситься до всього і критикує, я називаю це Фома невіруючий. <laughs> А, і м, мені це коштувало двадцять два роки щасливого життя. М, тобто, от, коли людина щаслива, вона на своєму місці, вона, а, ну, вона всім задоволена, в неї все, всього вдосталь, м, всього вистачає, і, і ну, це як зі здоров'ям, коли в нас зі здоров'ям все добре, ми навіть не думаємо, що це може бути якось по-іншому, а, і так далі. М, Тобто так. <laughs> А, тому для того, щоб не думати і не турбуватися про щось, про це потрібно думати в контексті інтересу, а, пізнання, а, дослідження і так далі. Так, це я тут прогулююсь з дитиною, тому відволікаюсь. Просто вирішила поділитися тим, що почула. А це дуже показово. Так живуть, в принципі, люди і більшість людей, а у кого не вихована культура ментального здоров'я, культура розвитку. І навіть, навіть, до речі, дуже цікавий факт, коли цього було дуже багато, наприклад, прищеплювалося батьками або в процесі діяльності, і тільки це, фокус тільки на це, тоді відбувається вигорання, а, і людині вже не хочеться, і вона починає свідомо, а, ну, тобто не, не так спеціально, але вона обирає ті фактори, які ведуть от до ступору, до деградації, до, як, до утворення проблем, щоб відчути себе просто, ну, <laughs> знову живим. Як деякі люди, вони ніби спеціально втрапляють в якісь халепи для того, щоб вирішувати ці халепи. Тому що немає внутрішнього дозволу або це пов'язано з якимись там дитячими ситуаціями, там, з дитинства, травмами і так далі, або якимись травматичними подіями, коли не було дозволу на радість. Типу, знаєте, таке переконання, що а, потім колись будеш насолоджуватись життям, або потім колись будеш займатися тим, що тобі подобається. А, ну, зараз не час. Зараз у нас, наприклад, дуже пригнічується а, відчуття радості, типу, що а, не час радіти життю, а, і м, не на часі, не на часі жити, не на часі радіти, а, і не на часі там святкувати дні народження, не на часі там ще щось <laughs> робити. Скажіть, будь ласка, а коли на часі? А коли, коли на часі бути собою? <laughs> Тому це все лише провокації. Моя улюблена, улюблена а, Ідея про те, я її завжди майже в усіх ефірах повторюю, про те, що нас не можуть відволікти від свого призначення, від свого щасливого життя, від реалізації того, заради чого ми прийшли на цю землю, як не просто тіло, кісточки з шматочком м'яса зверху, <laughs> а в нас є щось більше. І нас не можуть відволікти. О, ну, тобто нас не можуть взяти за руку і сказати, ні, ти не будеш виконувати там своє призначення, чи, чи ти не будеш там жити щасливо. Нам починають а, підкидати якісь провокації. І ми чомусь думаємо, що щось зі сторони це а, правильніше, це краще. Ну, це є одна така сторона. Інша сторона – <laughs> це коли а, повністю йде ігнор всього зовнішнього, і ми думаємо, що а, наша корона, <laughs> а вона диктує те, що тільки ми праві, і все зовнішнє це, ну, це не я. Насправді тут теж помилка, тому що все зовнішнє – це теж ми. Але чим більше ми це відторгаємо, тим більше це повторюється і повторюється, як говорять, що а, а, урок буде повторюватись до тих пір, поки висновок людина не засвоїть і не прийме те, що стукає. <laughs> А, таким чином. Тобто люди будуть змінюватись, ситуації будуть змінюватися, але суть буде залишатися. А якщо в людини є програма, наприклад, насилля, насилля до себе, там, агресії непро, непропрацьованої, то і світ буде підсвічуватися навіть до, до ну, тих, хто, той, хто дотичний до ситуації з війною, подивіться, скільки зараз вилазить теми насилля і довга така тема насправді. <laughs> Тому працюйте з собою і не чекайте, поки щось постукає до вас у двері, щоб потім це було вирішувати. А займайтеся в цілях профілактики, пізнавайте себе і йдіть за світлим імпульсом своєї душі і <laughs> не створюйте якісь перепони там, де їх насправді немає, але а, чомусь так прийнято, щоб, щоб створювати площину там, щоб бути от героєм, там, де можна просто жити і все.
І створювати щось радісне, світле, наповнене безумовною любов'ю. Безумовна любов – це без умов. Просто тому, що можна без будь-яких умов бути щасливою людиною. І на часі бути щасливою людиною завжди, <laughs> коли це резонує для душі. Отак от. До нових зустрічей і залишайте ваші, вашу, ваш зворотній зв'язок. Що було цінним, а, можливо, якісь інсайти, вони точно були. Будьте уважними до себе.